Всім привіт! Глядачі нашого каналу, хто вже давно дивляться наші відео, вже, мабуть, могли захистити наукову роботу з коптерів від бренду еф ді ар сі. Ми дійсно приділяємо багато уваги саме цьому бренду, бо в більшості своїй знімаємо бюджетні моделі. Та сьогодні огляд не про цей бренд. У мене в руках дрон S дев'яносто три від також не менш відомого бренду YLRC. Сьогодні подивимось, що в нас є в комплектації, як саме літає цей малюк, і давайте розповім вам трохи технічної інформації.
Модель вже відноситься не до найнижчої ціни, проте залишається у любительському сегменті. Дрон вражає розмірами, хоча й важить зовсім небагато. Чорний матовий корпус з такою стилізацією виглядає цікаво, а система складання так і спонукає швидше розкрити лопаті. До речі, саме за рахунок такої системи розкладання крила коптера тримаються дуже міцно і не закриваються при випадковому падінню з висоти. Ось зараз можете бачити, як при розведенні вони фіксуються у точці. Хоча й здавалося б, незначна деталь, проте це велика перевага перед дешевими дронами. І перед самою інструкцією до експлуатації пройдемось трохи по цифрах. Модель S дев'яносто три може піднятися на висоту до п'ятдесяти метрів, на одному акумуляторі літати до двадцяти хвилин і відлетіти від вас на триста метрів. Стандартно почнемо з розбору пульта керування, бо це основне, з чим прийдеться працювати під час польоту. Посередині маємо кріплення для телефона, а з обох боків базові функції керування. Ліворуч маємо спеціальні кнопки для налаштування кута нахилу камери. Прямо під час польоту можемо змінювати ракурс зйомки. Режим швидкості, в моделі їх три, та автоматичний зліт і посадка. Праворуч ось тут маємо режим фліпів. Щоб відтворити трюк, натискаємо кнопку і правим джойстиком завдаємо нахил у будь-яку із сторін. Навіть з такими великими розмірами дрон вдало справляється з режимом сальто. Далі йде кнопка калібрування при короткому натисканні та повернення додому при довгому. Безголовий режим, базова опція для новачків та кнопка для корекції положення дрона під час польоту. Як і в більшості недорогих дронів, пульт працює від трьох батарейок, тому додаткового заряджання не потребує. На пульті ось тут ми зазначали, що є кнопка калібрування. Її натискаємо перед кожним запуском обов'язково, щоб дрон коректно поводив себе у повітрі. Все вмикаємо, ставимо на рівну поверхню.
І коротко натискаємо. Індикація на дроні з мерехтіння перейде у стабільну і зможемо підготовлюватись до польоту. З останніх підготовчих моментів нам залишилося вдіти екіпіровку на пропелери. Це, в принципі, можете робити за бажанням, але щоб не пошкодити лопаті або оточуючі об'єкти, краще вдягнути. Тим паче, що вони йдуть у комплекті до дрона. Під пропелерами в нас є відповідні місця, куди ми кріпимо захист. До речі, він також міцно вставляється і тримається, тож у разі екстрених ситуацій не відлетить, а зможе захистити. У комплектації, окрім захисту, в нас ще є зарядний пристрій, запасні лопаті та інструкція.
І начебто ми все підготували, все включили, і дрон, і пульт, а він чомусь не злітає. Це тому, що потрібно в першу чергу сполучити їх між собою. Для цього беремо пульт, все, звісно ж, вмикаємо, і лівий джойстик піднімаємо догори і донизу. Дрон видає звуковий сигнал, індикація більше не мерехтить, пара здійснена.
Тепер щодо самого запуску. Нічого нового тут немає. Ми можемо автоматично запустити дрон кнопкою. Головне, відійдіть буквально на метр, бо при першому польоті ми ще не знаємо, чи рівно він підніметься або, можливо, буде потрібна корекція. Натиснули, він піднявся, і ми далі продовжуємо керувати джойстиками. Лівий відповідає за висоту, правий за нахили корпусом та самого напрямку. Саджаємо таким самим чином кнопкою, але краще не з дуже високої відстані. Натиснули, і дрон плавно приземлився на землю. Або ж можемо самостійно підняти дрон. Тут також нічого складного. Після сполучення підняли лівий джойстик, завелись двигуни. Підняли ще раз, дрон злетів. Тож запускайте, як вам зручно, і якщо думаєте подарувати дрон дитині, то самі бачили, що у запуску нічого складного немає. Проте слідкуйте, щоб пропелери нікого не зачепили. Для різноманітних польотів, щоб зробити їх більш цікавими, ми можемо завантажити додаток і спробувати різні режими. Тут також все дуже просто. Скануємо ку ар-код, завантажуємо додаток, він підтримується як на iOS, так і на Android. Підключаємо телефон до мережі Wi-Fi від дрона і заходимо у застосунок. Тут можемо у реальному часі бачити трансляцію зображення з камери, змінити швидкість, керувати сенсорними джойстиками, увімкнути фото або відеозапис, калібрувати пристрій та тестити різні режими, режим стеження, політ навколо об'єкта, фото жестами, режим польоту за маршрутом. Тож вибір дуже великий. Що стосується польоту, то дрон дуже маневрений і швидкий. На третій швидкості може розігнатися до п'ятдесяти кілометрів на годину, проте пам'ятайте, що на такій швидкості акумулятор підсяде швидше. Підтримує один рівень висоти і чітко зависає у одній точці. І от ще один плюс, навіщо потрібен захист. У таких випадках, коли підлітаєте близько до об'єктів, наприклад рослин, листя попало б до лопатей і дрон зупинився. Маючи захист, ми вдало подолали цю перешкоду.
І найцікавіший для нас розділ оглядів – це якість камери. В цьому дроні основна фронтальна камера чотири ка та друга нижня камера ейч ді з роздільною здатністю тисяча вісімдесят на сімсот двадцять пі. Також має E S C стабілізацію для зменшення тремтінь і стабільного зображення. Дрон, як ми казали раніше, може відлетіти від вас на відстань до трьохсот метрів, а ось зображення стабільно буде передаватись на відстані у сто метрів. Далі зв'язок може трохи втратитись. Стосовно зображення, картинка яскрава і все ж таки, як для бюджетної моделі, має досить непогану чіткість та стабілізацію.
Тож давайте підведемо підсумок. Це вже не той малюк, маленький дрончик, про який ми часто знімаємо огляди, а такий великий суттєвий дрон. На долоні він вже не вміститься так просто. Ставимо також п'ять балів за міцність корпусу та усіх кріплень. А, лопаті самі дуже міцно тримаються у відкритому положенні, і також обов'язково радимо не нехтувати захистом на них. А особливо це важливо, коли ви літаєте вперше і у польоті може трапитись щось непередбачуване. До речі, якщо ви вже є володарем якогось дрону і не знаєте, як закріпити захист, а він часто йде у комплектації, то ми закріпимо в описі під відео наш огляд на те, як правильно їх встановлювати, можете подивитись. Стосовно камери, вона, звичайно, трохи краща, ніж у інших бюджетних моделях, проте ще раз наголошуємо вашу увагу, що, на превеликий жаль, дрони за тисячу, дві та навіть три тисячі гривень ну ніяк не можуть знімати відео, начебто то знімала екшн-камера. Тому також, звичайно, радимо перед тим, як купляти квадрокоптер, поставте собі запитання, для яких потреб ви його купляєте. Чи будете активно знімати, чи просто літати та гратися, тому що від саме ваших потреб залежить вибір моделі, щоб у подалі бути задоволеним на сто відсотків. Тож, напишіть в коментарях, чи сподобалась вам саме ця модель. А ще можете написати, які інші фрагменти та аспекти додати до наших оглядів на квадрокоптер. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і зустрінемось у наступних оглядах.